Потужна бавовна на Курщині. ЗСУ одним ударом накрили пункт росіян із безпілотниками. Десантники активно беруть полонених, а окупанти відступають з-під Покровська. Далі у випуску розповім детальніше про ситуацію на фронті. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Чудові новини з Курської області. Українські військові знищили російський пункт, звідки от окупанти запускали ударні безпілотники. Про успішне ураження повідомив Генштаб Збройних сил. Там уточнили, що ворожий пункт спалили ще дев'ятнадцятого квітня. Він був розташований у Тьоткіному. Загарбники тренували там операторів Б П Л А, а також запускали по Україні розвідувальні, ударні та еф пі ві-дрони. Внаслідок атаки наші воїни ліквідували до двадцяти операторів безпілотників. В Генштабі додали, цитуємо далі, цей наш удар є відчутною для ворога відповіддю на російські дії проти української армії. Збройні сили України продовжуватимуть знищувати елементи військової інфраструктури окупантів. Жоден воєнний злочин не залишиться безкарним. Кінець цитати. Далі більше, на Курщині успішними діями відзначилися також українські десантники. Вони взяли в полон дев'ятьох військових Російської Федерації. Зазначається, що усім затриманим надали вчасну медичну і психологічну допомогу. В десантно-штурмових військах так описали дії полонених. Цитуємо. Спочатку згодились відстоювати ілюзорні фантазії кремлівського диктаторського режиму, але замість безславної загибелі обрали полон та здались українським воїнам. Кінець цитати. Тим часом на території України в окупантів теж проблеми. В ОСУВ Хортиця стверджують, що під Покровськом ЗСУ вдалося переломити хід подій. Завдяки успішним діям воїнів підрозділи РФ відступають із західних околиць міста. Ось як характеризує ситуацію Віктор Трегубов. Цитуємо. Йдеться про позиції на захід від Покровська. Там, де росіяни в принципі потихесеньку відповзали вже з березня, якщо не з кінця лютого. Вони дуже давно і активно намагалися наступати саме для того, аби перерізати трасу з Дніпропетровської області, з Павлограда на Покровськ. У них це не вийшло. Там перелам невеличкий наступив, коли українці відбили Котлине, і зараз росіяни дуже повільно, але звідти відповзають із західних околиць міста ближче до південних, з яких вони і починали наступати. Українські військові коментують ситуацію обережно. От, наприклад, боєць з позивним «Мучний» зазначає, що в районі Удачного тривають бої. Окупанти гатять артилерією та дронами по селу. Неподалік згаданого Котлиного ЗСУ тримають позиції, проте частина промзони все ще нейтральна і перебуває під вогнем обох сторін. Точаться запеклі бої також поблизу Піщаного і в Шевченко, а в Лисівці, за словами Мучного, українські військові просуваються у північній частині села. Рух дається важко, адже населений пункт зруйнований і все видно як на долоні. Тим часом росіяни спробували прорватися на Торецькому напрямку. Командири РФ кинули в наступ піхоту на мотоциклах, однак вони не впоралися із завданням і потрапили під гарячу руку наших бійців. Окупанти заскочили в лісосмугу, де їх один за одним почали нищити українські безпілотники. Щоб ніхто не втік із поля бою, оператори Б П Л А скидами добили ворожі байки.
За даними Генштабу, загалом впродовж минулої доби сили противника провели на цій ділянці десять штурмів. Зокрема, вони атакували поблизу Дружби, Торецька, а також поблизу Леонідівки. Ще дванадцять разів загарбники намагалися прорватися під Лиманом, вклинитися в нашу оборону їм не вдалося. Успішно відпрацювали захисники населених пунктів Надія, Мирне, Греківка, Катеринівка, Нова та Ямполівка. Або ж Ямполівка. Статистика свідчить, що під Покровськом все ще найгарячіша ситуація. Генштаб повідомляє про тридцять дев'ять атак противника. Під прицілом росіян були Суха Балка, Миролюбівка, Єлизаветівка, Лисівка, Котлине, Удачне, Новоолександрівка, Успенівка, Преображенка, Андріївка, а також, друзі, Розлив. Паралельно ворог не залишає спроб вибити наші війська із Курського плацдарму. Тільки за добу він здійснив сто вісімдесят чотири обстріли українських позицій і провів шістнадцять штурмів. На суміжний сумський напрямок приїхав Олександр Сирський. Він підтвердив справжню мету Кремля – витіснити Збройні сили з Курщини і захопити прикордонні території Сумщини. Головком на місці провів наради з командирами, а також наказав допомогти усім необхідним, щоб стримати ворога. Цитуємо далі. В ході роботи зустрівся та заслухав командирів, основних посадових осіб штабів бригад, начальників родів військ. На місцях прийняв всі необхідні рішення щодо забезпечення бойових дій та поповнення запасів ем те зе і боєприпасів. Одночасно обговорили з командирами перспективи розвитку та подальшого нарощування бойових можливостей наших військ, впровадження сучасних технологій і збільшення безпілотної складової в бригадах усіх типів. Окупанти скористалися так званим великоднім перемир'ям, щоб підготуватися до подальших штурмів у північних областях України. Про це каже аналітик Василь Пехньо. Послухаймо.
Бригада Хартія, тринадцята бригада Національної гвардії Хартія, вони повідомили про те, що е, такі ж самі підготовчі операції фіксуються на північній Харківщині з боку противника. Тобто, я думаю, що точно так само сюди варто залучити і Суми, тобто Суми, Харків, Лиман. Е, Ці ділянки фронту е, були використані противником в статусі Великоднього перемир'я для накопичення свого особового складу, для покращення своїх інженерних позицій. І відтак є висока ймовірність, що із завершенням перемир'я росіяни спробують відновити активні штурмові дії на цьому напрямку. Одразу, до речі, варто, напевно, відповісти на запитання, у вас можуть виникнути, чому, мовляв, наші сили не задавали ударів по росіянах і давали їм можливість використати ось це інженерне, інженерне розчищення. Ну, власне кажучи, це про той наказ, який навіть говорив Мадяр, щоб максимально утримуватися від вогню, максимально діятися, намагатися діяти виключно дзеркально. А оскільки тут, ну, якби немає бойових дій, тобто немає відкриття вогню, то і наші, відповідно, не відкривали вогню, вели виключно спостереження. Але це фактично, що є, ну, така Це дуже паршива історія, яка з нами була розіграна з боку росіян. Ця карта як приклад таких використання можливостей вибіркового перемир'я. Про що йдеться? Що я маю на увазі? Вибіркове перемир'я – це тоді, коли росіяни оголошують його, ну, в будь-яку мить, коли їм це закортить, в будь-яку мить, коли їм буде вигідно на якійсь ділянці провести ті ж самі інженерні, інженерні дії. І вони розуміють, що вони оголосять перемир'я, і ми не маємо, ми, Україна, ми не маємо права його порушити. Чому? Тому що ми граємо в цю дипломатичну гру з американцями. Ми намагаємося показати американцям, мовляв, ми справді зацікавлені в мирі, ми справді зацікавлені перемир'ї, мовляв, давайте далі розвивати миротворчий трек, щоб там не злити Бай... Байдена, господи, Трампа і його адміністрації, тому подібні речі, щоб скидати провину на росіян. А росіяни, в свою чергу, можуть бавитися ось цією історією одностороннього перемир'я. Ну, просто я сподіваюся, що не весь час, але принаймні зараз вони дуже непогано розіграли цю карту, тому що показали світу, типу, от ми готові, добра воля, бла-бла-бла, на Пасху зупинитися. Але, звісно ж, це перемир'я в принципі не є робоче, воно не може працювати. Воно в принципі є мертвонародженим. Чому? Тому що на перемир'я можна погоджуватися, коли є якісь чіткі терміни, чітка відповідальність, чіткий час початку, узгоджений з двома сторонами, є чітка відповідальність в сенсі контролю, моніторингу за цим перемир'ям, в курсі про нього Сполучені Штати Америки, європейські партнери, які так само мають механізми для відстеження цього перемир'я. У всіх інших випадках, якщо цього немає, це не інакше як, ну, просто-напросто фарс, який не працює, який є мертвонароджений, і це не інакше як просто-напросто імітація, щоб показати Трампу, мовляв, Путін ось такий білий пухнастий, великий молодець, хоче миру і готовий піти на будь-які умови. А от це от така от погана Україна буде, якщо вона почне в умовах такого перемир'я, от уявіть собі, що ці так звані там тамплієри, яких назвали аналітики Deep State з білим прапором, от вони вийшли, почали там витягувати своїх поранених бійців, а ми по них завдали ударів. Ну, ви уявляєте, яка це буде пропагандистська картинка проти України? Тому це дуже паршива історія для нас, яка зовсім нічого хорошого не передбачає, і навпаки, зараз за підсумками цього так званого перемир'я маємо те, що маємо. Маємо очікування значної інтенсифікації бойових дій внаслідок накопичення і підготовки інженерних відповідних споруд на Лиманському, Харківському і Сумському напрямку.
Водночас на Покровському напрямку бойові дії фактично не припинялися, загарбники продовжують гатити з усього, що мають. Ось як описує ситуацію Василь Пехньо.
Тут навіть натяків не було на те, щоб знижувалася інтенсивність з боку противника. Тут навіть в тому числі триває застосування важкого озброєння. І от один з таких епізодів застосування важкого озброєння показали у своєму відео на вихідних аналітики Deep State в районі Успенівки, це Покровський напрямок. Ми можемо спостерігати, як росіяни гатять із чогось важкого. Це може бути авіація, це може бути, скоріш за все, артилерія.
Хоча як для артилерії навіть занадто сильні вибухи тут виглядають. Ну, але факт того, що Успенівку якраз таки двадцятого квітня на Пасху ось таким чином, друзі, пісочили. То про яку можна, ну, тут говорити правдиву діяльність заяви Путіна, правдиву діяльність з боку Р Ф. Насправді це одностороннє перемир'я від росіян, це, ну, не інакше як маячня, імітація для того, щоб продати Трампу своє бажання, показати нібито своє бажання щодо того, що вони насправді на мирні ініціативи ідуть, а з іншого підготувати собі максимально вигідні плацдарми, підготувати собі якісь максимально вигідні умови, про що я далі зараз буду показувати. При цьому росіяни геть зовсім не стидалися у разі наших е, таких само підготовчих дій е, в часі перемир'я в будь-який момент застосовувати дрони, артилерію, е, в будь-який момент накривати наші, наприклад, евак-групи.
Про всі найважливіші події з передової можете дізнатися, друзі, тільки на нашому каналі. Підпишіться на нього, не забудьте поставити вподобайку і коментар. Дякую і до зустрічі.